Друзі, вітаю! В Польщі вже опублікували умови мирного врегулювання війни Росії проти України. Каже, що це те, що американці запропонували Путіну. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну аналітику. Це канал, де ви дізнаєтеся, що відбувається насправді в політичному, військовому і не тільки житті України. Також поговоримо про те, скільки відсотків українців хоче миру і скільки відсотків українців не хоче так званої російської мирної угоди, російського мирного плану. Американський інститут Геллопа зробив соціологію в Україні, все позаміряли, є дані. Плюс росіяни кажуть, що визначили місце зустрічі Путіна та Трампа. Причому без нас. А Guardian уже навіть точно вказав, що це за місце. Підписуйтесь, зробіть донат, ми купуємо автівочку для хлопців з Нацгвардії, які воюють на Донецькому напрямку. Це дронщики, технічна розвідка. Далі у нас є приціл для хлопців Маузер. Маузер Сергія Позняка, дуже круті бойові снайпери, які мітять прямісінько в ціль. Ну і батальйон Любарта купуємо наземний дрон, щоб прямісінько на передову привозив і харч, і, що називається, набої. Друзі, ми вже рухаємося, більше 300 ми з вами зібрали, четверту вже добиваємо. Будь ласка, 100-200 гривень, і це буде супер допомога нашій армії. Тому підпишіться донат, а ми з вами починаємо. Є такий польський сайт Onet. Він знаходиться в топ-5 найбільш популярних, інколи в топ-10, але в цілому це видний сайт. Не можна його назвати класичним супер таким медіа, яке десятки років на ринку, різні історії в цього видання, але вони публікують дані, начебто витік, типу в стилі Більда, пропозиції американців Росії. Ушаков сказав, що супер пропозиція, треба брати. Сказати зараз, що це 100% правда, ми не можемо, тому що жоден офіційний чиновник з американської чи з російської сторони це не підтвердив. І поки що вони перші, хто це дали, але з дуже серйозною претензією, що це супер єдина правда. Так от, що пише польський сайт Onet? Окуповані землі залишаються російськими на 100 років. США запропонували Путіну дуже вигідну пропозицію щодо завершення війни. Про це пише Онет, і, власне, з таким заголовком вони виходять. Кажуть, що це умови озвучені спецпосланником Білого дому Віткофом на зустрічі з Путіним. Причому землі, які фактично на 100 років стають російськими, каже, що є ще друга умова, можливо, 49. Україна, Росія укладають не мир, а перемир'я, скасовують більшість санкцій, накладених на Росію. В довгостроковій перспективі Росію повертають до імпорту російського газу та нафти. Відсутність гарантій не розширювати НАТО, тобто вступ України в НАТО залишається. Відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України. Росіяни погодилися з останнім пунктом. Ну, ще пак, щоб росіяни не погодилися призупинити поставки в Україну. Ну і, власне, це те, що дав польський сайт Онет. Тим часом в Росії пішла новина, Ушаков зробив кілька заяв, таких дуже постановочних, що, мовляв, уже визначили, що буде зустріч Путіна з Трампом, лічені дні, кажуть, більш за все, наступний тиждень. Хоча американці кажуть, американська преса, що ні, можливо, ні, тому що не встигнуть все домовитися, не встигнуть все реалізувати. The Guardian каже, Ушаков не називає місце, але каже, воно визначене. Guardian пропонує три локації, які можуть бути основними. Це дві локації, де і в Путіна, і в Трампа є свої симпатики. Це Туреччина та Угорщина. Третя, більш нейтральна, Саудівська Аравія. Нагадаю, нас туди не запрошують. Далі, що відбувається? Далі виходить соціологія. Інститут Геллопа, це американський дуже впливовий інститут, який займається соціологією. А він каже, що 70% українців хочуть якнайшвидшого завершення війни. Що, здавалось би, логічно і непогано. Люди хочуть миру, це правда. От, а вони проводили опитування з 1 по 14 липня, тобто свіжа. Згідно з опитуванням, тільки 24 респондентів виступають за продовження боротьби до перемоги. Зазначається, що це свідчить про майже повну зміну громадської думки порівняно з 22-м, коли 73% виступали за те, щоб Україна боролася до перемоги. 22% вважали за потрібне, щоб Україна якомога швидше шукала вирішення розв'язання війни шляхом переговорів. Але є одне але, я зараз про нього скажу. Американці міряють по-своєму. І зараз поясню, в чому різниця. В той час більшість українців скептично ставиться до скорого завершення активних бойових дій, а кожен четвертий, 25%, вважає, що активні бойові дії, ймовірно, припиняться протягом наступних 12 місяців, і тільки 5 вважає, що це дуже ймовірно. Ну, у них там є ці питання likely, very likely, somewhat likely, somewhat unlikely, very unlikely, I don't know. Ну, I don't know у нас 6%.
Також понад 2/3, 68, вважають малоймовірним, що активні бойові дії припиняться наступного року. І ось це але. Українці хочуть миру, але справедливого. Країна не хоче капітуляції, країна не хоче програшу, і це зрозуміло, це здорова позиція. Тому 76% українців кажуть, категорично з пляжу російський мирний план. За жодних умов. Тому що це програш. І ось ці дві соціології, вони відповідають одна на іншу. Що українці хочуть миру, але не програшу. Ніяких російських планів, китайських планів, бразильських планів. Я не знаю, які там ще можуть бути плани, нігерійські, там ще якісь плани. Ні, жоден з них. КМІС, українська контора, каже, що 76% українців категорично проти так званого російського мирного плану, яка веде до загарбницьку війну проти України. Можуть погодитись з вимогами 17%. Найбільш прийнятним українці вважають спільний мирний план Європи та України. Замітьте, не США України, Європи України. У всіх регіонах населення категорично проти вимог Росії і лише незначна частина готова для миру прийняття її вимоги. Також умовний план США можуть прийняти 39 респондентів. Цей показник зріс 29, у травні він таким був. При цьому для більшої частки українців, 49%, план є категорично неприйнятним. У травні було 62, мається на увазі американський. Спільний план Європи України готовий прийняти 54, в травні було 51. Вважає цей план категорично неприйнятним 30, в травні було 35. Умовний російський план, що мається на увазі, передбачає, що Україна має суттєво скоротити армію, обмежити озброєння, назавжди повинна відмовитись від НАТО, також під контроль переходить Херсон, Запоріжжя, загалом території Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Україна офіційно по російському плану визнає всі окуповані території частиною Росії, назавжди відмовляється від них. США і Європа скасовують усі санкції проти Росії, ну, одним словом, повна капітуляція. Умовний план США, група європейських держав, але без США, дають Україні гарантії безпеки. Росія зберігає контроль над окупованими територіями. США офіційно визнає Крим частиною Росії. Україна рухається до вступу ЄС. США, Європа скасовують всі санкції. План Європи і України. Давайте теж розберемо. Україна отримує надійні гарантії безпеки від Європи і США. Росія зберігає контроль над окупованими територіями, але Україна і світ офіційно цього не визнають. Україна рухається до вступу ЄС після встановлення сталого миру. США поступово пом'якшує свої санкції проти Росії. Ось те, що зараз заміряв КМІС, і, власне, три сценарії, які запитували у нас із вами, у наших співгромадян. Тому, поки росіяни готують зустрічі з Путіним і Трампом, а зараз в Україні обговорюється готовність чи неготовність до цих мирних планів. Зеленський сьогодні весь день на телефоні розмовляє вже з світовими лідерами Європа, Штати, що робити, куди бігти. Ну, я говорив з деякими аналітиками, західними аналітиками, вони кажуть, що зараз до завершення війни ми найближчі з часів першого Стамбула. Це березень-квітень 22-го року. Дійсно, шанс великий. Ось це важливо розуміти. Але виходить CNN і каже, друзі, Путін веде або може вести, так буде коректніше, може вести Трампа в пастку. Тому що зустріч Путіна з Трампом – це що? Це виведення з ізоляції Путіна. Це повернення Путіна на глобальну арену. І це якраз таки повернення Путіна в гру. Він каже, супер, дивіться, я повернувся. Далі буде воювати, далі буде стріляти, але каже, все, я вже рукопожатний, знімайте санкції. І ось це те, перед чим попереджає CNN, каже, да, типу, росіяни б дуже хотіли повернутися в гру, щоб з них зняли ізоляцію, але насправді це дуже погана історія, тому що росіяни насправді можуть дурачити Трампу голову. Також зараз в Росії заявили, що Путін спішить в Індію. От і, власне, що відбувається? Індія, яка отримує санкції, Індія, яка зараз кричить на весь світ, ай-яй-яй, дивіться, б'ють спонсорів війни. От, вона запрошує Путіна і зараз що кажуть? Глава Росії незабаром відвідає Індію, заявив радник з національної безпеки Аджит Довал. У нас особливі тривалі відносини, ми цінуємо їх, ми підтримуємо контакти на високому рівні, ці контакти дають дуже суттєвий результат. Ми дуже раді і щасливі, дізнавшись про візит президента Росії до Індії. Гадаю, дати майже остаточно узгоджені. Видання акцентує, що все це відбувається на тлі зростання напруженості між Нью-Делі та Вашингтоном через торговельні відносини Індії та Росії, купівлю їхньої нафти. Індія стала найбільшим у світі покупцем російської нафти, що експортується морським шляхом, скуповуючи нафту зі знижкою і збільшує свої закупки майже з нуля до близько третини свого імпорту. Ну і, власне, Путін хоче поїхати до Путін хоче поїхати до Індії, зрозуміло, щоб їх заспокоїти і придумати нові схеми теми обходу американських санкцій. Нагадаю, Індія перша, хто їх отримала. 50%. 50. А завтра можуть бути і санкції проти Росії, тіньового флоту, а далі Китай та Бразилія. Начебто здається, що може бути якраз таки завершення, але виходить Шмигаль і каже, що ми готуємося до посиленої мобілізації. Тобто другий сценарій, що все може зірватися, все рівно на столі, Росії ніхто не довіряє. І Шмигаль каже, що працівники ТЦК та САП з 1 вересня будуть ходити з бодікамерами, і все це буде фіксуватися, коли вони будуть вручати повістки. З 1 вересня всі працівники ТЦК та СП зобов'язані носити бодікамери та здійснювати, пробачте, сказав САП, СП перед цим, та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. За його словами, цей крок має забезпечити прозорість, законність роботи груп оповіщення, а також захистити права як військовозобов'язаних, так і самих ТЦК. Наразі забезпеченість бодікамерами становить 85%, триває робота з закупівлі додаткових засобів. Дивіться, історія зараз буде полягати в наступному. А це значить, що мобілізація може продовжуватись, і Шмигаль каже, що вона якраз таки може бути навіть посилена. Це може бути і меседж росіянам, що ви тут нам баки забиваєте, але ми не зупинились. Це може бути реальна підготовка на випадок, якщо ось цей план Трампа зірветься. А ризики тут є і в плюс, і в мінус, тому що він може зірватися через зовнішні впливи, може зірватися через невигідні для нас умови. Таку історію ми теж не виключаємо. Далі, в Росії проблеми. Росія <laughs> каже, що їхній автопром, і про це вийшли і західні ЗМІ, і не тільки, що їхній автопром рухнув. За 3 роки Росія, яка закрила західні заводи, там був Рено, там був Volkswagen, були і класні глобальні бренди типу корейців та японців, росіяни лягли під Китай. І зараз Китай просто повністю з'їв залишки недобиті російського автопрому. І ці всі КамАЗи, москвичі, ВАЗи, автовази і решта цього автосміття зараз рухнула. Китай зайшов спочатку на дешевих цінах, а потім підняв ціни, і сьогодні китайські автомобілі там коштують дуже часто Неякісні, знову ж, не ті бренди, які ви бачите в наших містах-мільйонниках типу Zeekr чи інших BYD дорогих моделей. В Росію заходили дешевші, особливо в регіони, де автовази панували, там дешевий ціновий сегмент, але коштує уже вище середнього європейського. Просто для розуміння. І кажуть, що це якраз таки один з великих програшів Росії, тому що незалежність, автономія їхнього автопрому просто пала перед китайською стіною, китайською навалою. Ну і Центробанк РФ прогнозує нульове зростання російської економіки до кінця року. Про це пише The Moscow Times. Вони барахтались типу там 0,5-1, а зараз кажуть, буде 0. Що я вам скажу, що учать в західних університетах? Ніколи не довіряйте двом статистикам в світі – російській і китайській. Тому що немає такої науки в комуністичних країнах, де живуть по генплану, як статистика. Тому якщо Росія каже, що рости будуть нул, значить в них глибокий мінус. Ось це важливо розуміти, бо західні аналітики зараз звітують своїм урядам про наступне, що оточення Путіна розділилось на дві частини. Оточення Путіна зараз складає бізнесмени-олігархи, які кажуть, економіці капут і вона може впасти в наступні півроку. І ось Набіуліна і Центробанк каже, будемо рости в нуль. Значить, реально там мінус 5, мінус 7, мінус 10%. І вони кажуть, треба заробляти гроші, економіка війде в колапс, і потім її повернути буде нереально. Друга група воєнних, які заробляють на війні. Вони кажуть, ні-ні-ні, український фронт за 2-3 місяці обрушиться. Кажуть, давайте ще чуть-чуть повоюємо. Ось це те, що зараз західні аналітики бачать в оточенні Путіна. Те, що проблеми є, це 100%, реальний масштаб поки що, ну, скажімо так, публічно не висвічують. Те, що ходить в кулуарах, або гіперпереоцінено, або взагалі пустота і сліпота нічого не бачить. Дві таких думки, і ми це бачимо в західній пресі і в західних аналітичних звітах. Це правда. От. Але бачимо і військових російських, які ще б не проти типу повоювати. Зрозуміло, що Путін, він же ж і олігарх, і КГБшник чи ФСБшник, то він і красти хоче. От, і наче хоче думати як олігарх. А в той же час він же ж і по-воєнному теж красти хоче і думати як типу військовий. Хоча Путін не військовий, він ніколи не воював. Це просто доморощена кабінетна криса, яка думає, що він там типу полководець. Ну, можливо, там якісь атрибути, типу, чи коня йому в офіс привели, типу, там, чи, можливо, якийсь там пулемет старий начищений поставили. Явно щось військовий фетишизм у нього присутній, але реального бойового військового досвіду немає.
Звідки ми бачимо і постійні обстріли цивільного населення, і вбивство дітей, і викрадення дітей. Ну, от такий Путін військовий. Тому честь мундира взагалі до нього не відноситься. Це військовий злочинець, і зустріч Трампа і Путіна повинна бути в Гаазі, а не Стамбулі, Будапешті, Ер-Ріяді чи Джидді. Ось така, друзі, інформація, те, що в нас є на сьогоднішню годину. Час пришвидшився, багато подій, багато інформації, тому з'являюсь для вас частіше. Підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково зробіть донат, ми купуємо автівку, приціл для снайперів та наземний дрон. Нам треба 1 250 000, і вже майже 400 тисяч ми з вами зробили. Рухаємось далі. Я вас попрошу в коментарях написати ось цей польський, ну, скажімо так, це не польський план, польський злив інформації. Поляки могли знати від німців, від британців, поляки могли знати від американців і могли злити, тому що всі ці від себе зливати, ну, скажімо так, ранувато. Ще ж мають всі обговорювати, але завжди знаходиться хтось, хто зливає. Це можуть бути в даному випадку поляки. І, власне, два питання. Перше, як думаєте, правдивий план чи неправдивий? Друге, що я вас запитаю, підходить чи не підходить? Третє, що я вас запитаю, це важливе в соціології КМІСа, американський, українсько-європейський, російський. Який з них ви бачите реалістично зможе спрацювати в сьогоднішніх умовах? Не який би ми хотіли, зрозуміло, ми хочемо кордони 91-го. Чи реалістично щось із цього і чи реалістично щось із того, що надруковано в Польщі? Ну і загалом ваше ставлення до цих умов. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.